Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Через рік після явлення Бога Авраамові у вигляді трьох подорожніх справдилося провіщене Господом. В Авраама та Сари народився син Ісаак, якого вони дуже чекали. Авраамові було тоді 100 років, а Сарі 90. Вони дуже любили свого єдиного сина. Сара, Авраамова дружина, померла, коли їй виповнилось 127 років. Сам же Авраам занедужав і вирішив одружити сина свого Ісаака, та тільки не з хананеянкою, а з дівчиною свого племені. Ісаакові виповнилось тоді 40 років. Авраам покликав старшого раба свого Єліазара і сказав йому: «Клянись мені Господом, Богом неба і землі, що ти не візьмеш сину моєму дружини з дочок ханаанців, між якими я живу, а підеш на мою батьківщину до мого племені і приведеш звідти наречену Ісаакові, синові моєму». Єліазар дав клятву і одразу вирішив у дорогу. Тоді було зазвичай, щоб наречений давав батькам дарунки за наречену. Чим багатшою була наречена, тим багатшими були й дарунки. Єліазар взяв із собою коштовні речі і 10 верблюдів і вирушив у Месопотамію, в місто Харан, де жив Нахор, Авраамів брат. Підійшовши до міста, Єліазар зупинився біля криниці. День схилявся до вечора, коли жінки звичайно приходять набирати воду. Єліазар став молитися Богу, він казав: «Господи Боже наш, пошли їй сьогодні назустріч мені і вчини ласку господарю моєму. Ось я стою біля джерела, куди дочки міських жителів приходять набирати воду. Нехай та дівчина, яка на моє прохання нахилити глечик і дати мені напитися, скаже: „Пий, я і верблюдам твоїм дам пити“, буде призначена тобою для Ісаака». Не встиг скінчити молитви Єліазар, як до криниці спустилася з глечиком на плечі чарівна на вигляд дівчина, зачерпнула води і пішла на гору. Єліазар підбіг до неї і сказав: «Дай мені напитися води з твого глечика». Дівчина сказала: «Пий, господарю мій», і одразу спустила глечик з плеча на руку свою і напоїла його. Коли Єліазар напився, дівчина сказала: «Я наберу і для верблюдів, нехай нап'ються всі». Вона одразу ж вилила воду з глечика свого в жолоб і побігла знову до криниці зачерпнути води і набрала для всіх його верблюдів.
Єліазар дивився на неї з подивом у мовчанні. Коли верблюди втамували спрагу, Єліазар взяв золоту сережку і два зап'ястя на руку і подарував їй, і запитав у неї: «Чия ти дочка? Скажи мені, чи є в домі батька твого місце для ночівлі?» Цю дівчину звали Ревекка. Вона відповіла: «Я дочка Вафуїла, сина Нахора. У нас багато соломи і корму, і є місце для ночівлі». Єліазар став на коліна і подякував Богу, що він почув його молитву. Ревекка <clears throat> побігла у дім свій і про все розповіла своїй матері та всім домашнім. У Ревекки був брат Лаван. Він негайно подався до джерела і сказав Єліазарові: «Увійди, благословенний Господом. Чому ти стоїш тут? Я приготував дім і місце для верблюдів». Єліазар увійшов в дім, Лаван розсідлав верблюдів, дав їм соломи, корму, зразу ж принесли води, обмили ноги Єліазарові та людям, які були з ним, і запросили до столу. І стала Ревека дружиною Ісаака. Кохання до Ревеки втішило Ісаака в печалі від смерті його матері Сари. Одруження Ісаака є зразком для всіх поколінь. Як часто помиляються молоді люди, коли вирішують найважливіше питання в своєму житті – вступ у шлюб. Одні шукають багатство, інші – красу тілесну, треті – шляхетство тощо, і тільки дехто шукає розум і добре лагідне серце, тобто красу внутрішню духовну. Перші якості тимчасові і минущі, а внутрішня краса постійна і не залежить від переміни зовнішніх обставин. Щоб її зустріти в своєму житті, на своєму життєвому шляху, треба просити її в Бога, щоб Господь її послав, як це просив Єліазар. Неправильне ставлення до шлюбу зумовлюється тим, що люди бажають самі влаштувати своє щастя без Бога, керуються власними егоїстичними забаганками. Християнські юнаки та дівчата, бажаючи вступити в шлюб, мусять ревно молити Господа Серцевидця, щоб він сам зі своєї волі влаштував їхній шлюб, благословив їх своєю благодаттю, бо без благословіння Божого нікому не створити своє щастя і не побачити гаразд в шлюбному житті та істинно християнської родини. Добра християнська родина є охоронницею чеснот, благодатним ґрунтом для сіяння зерен добра, знаряддям і засобом для поширення та ствердження на землі Святої Христової Церкви.
Нехай же Господь милосердний допоможе всім нам жити щасливо, в злагоді, в мирі, в любові і подасть благодать всім сім'ям, щоб кожен в сім'ї тішився щастям. Амінь.